Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду своєчасно, оперативно і без цензури. Сьогодні говоримо про ворога, який з огляду на ситуацію наклав собі в штани і намагається якимось чином захиститися, коли навколо бавовна. У російському Ростові, друзі, велика пожежа із жертвами у будівлі ФСБ. Чули бавовну, тобто хлопки місцеві мешканці. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Подивіться, друзі, ну який же красивий колір. Ну що ж, друзі, на цих кадрах в російському Ростові-на-Дону горить будівля прикордонного управління ФСБ Раші. Російські пабліки пишуть, що перед цим почули бавовну. Є загиблі і постраждалі. Офіційна причина того, що сталося в Ростові-на-Дону, це з електропроводкою була проблема. Ну що ж, буває. Ну дійсно схоже ж на електропроводку. Тим часом у Брянську збирають на ППО. Там депутати хотіли змусити росіян платити за ППО, включивши витрати на неї до комунальних платежів. Ну, уявіть собі, приходить платіжка, і там в тебе, окрім там води, електрики, всього решта комірного, є і ще і на ППО. Ну, хотіли ж русский мир. Платіть. Звіт з наради, де внесли таку пропозицію, спочатку оприлюднили на сайті Брянської обласної думи. Коли в ЗМІ здійнявся хайп і гвалт, звіт трошки відредагували. Але копія оригінального тексту залишилася в веб-архіві, і це доказ того, що така інформація на сайті справді була. Тобто проблема із тим, аби забезпечити, зокрема, Брянськ, ППО є. І вирішити її за кошт місцевої влади неможливо. Тому хотіли потрусити гаманці людей. Добре, що таку ідею не запропонували мешканцям російського Білгорода, бо там ППО чомусь не справляється зі своєю роботою. Вночі місцеві жителі знову прокинулися від гучних вибухів. Місцева влада одразу заявила про те, що працює ППО, проте біля ТЕЦ та вокзалу здійнявся дим. Багато телеграм-каналів повідомляли про те, що вибухи там, в Білгороді, сталися чомусь якимось чином на ТЕЦ.
Лянь. С ГЭС дым валит.
Це щодо цивільних і щодо ППО, яке, я думаю, буде необхідне не тільки Білгороду і Брянську, а багатьом іншим містам Російської Федерації. Я мовчу про окуповані росіянами території України.
Ну, якщо про цивільних російська влада піклується не дуже сумлінно, то сім'ї військових отримують належну підтримку від держави, адже вони воюють за родину. Наприклад, компенсації за загиблих російських солдатів вражають щедрістю на Московії. Це і ковбаси, і пачка пельменів, і дрова, і навіть овочеві набори для здоров'я, для сім'ї. У Владивостоці місцева влада подарувала вдовам ліквідованих в Україні бойовиків ковбасу, паштет і напівфабрикати. До речі, цікаво, з чого був цей паштет? Ну, вірніше, з кого? Про це не втіхаря, а гучно чиновники з гордістю повідомили на телеграм-каналі міської ради і публікували урочисті фото із передачею м'ясної компенсації. М'ясу м'ясо. До речі, непоганий слоган для Московії. А в Російській Республіці під назвою Тива сім'ю ліквідованого окупанта підтримали пачкою пельменів. На фото власниця подарунка, вона мати трьох синів, молодший загинув під Лисичанськом, а другий зараз перебуває на війні. Ну, таку достойну підтримку від влади передали матері. До речі, Тива, а я зауважу, друзі, якщо ви ніколи там не були і взагалі про Тиву нічого не знаєте, це один із найбільш депресивних та дотаційних регіонів Раші, батьківщина міністра оборони, до речі, Шойгу, вирізняється креативністю у питаннях компенсації. Так от, за призовника, відправленого на війну до нас в Україну, деяким родинам видають, як ви думаєте, що? Правильно, живого барана. Не пельмені і навіть не бика або барана дарували у Ленінградській області. Там на 23 лютого родичам загиблих російських військових урочисто презентували піну для гоління і шампунь. Така щедрість обурила навіть самих росіян, після чого пост про передачу пінки видалили. Але, на щастя, скріншоти не горять. У небідному, на відміну від Тиви, Підмосков'ї, також не дуже розщедрилися на подарунки. Там сім'ям чмобиків роздали овочеві набори по 10 кілограм картоплі і по 10 кілограм моркви. Так звані журналісти розповіли, що такі подарунки отримують 105 сімей цього тижня.
Какие эмоции сами испытываете, когда приносите такие вот наборы, помогаете, пытаетесь помогать?
Прежде всего, наверное, ребята испытывают чувство вовлеченности, потому что они тоже хотят помочь как-то солдатам, пускай не на передовой, но у нас идет и сбор гуманитарной помощи для солдат, плюс они здесь помогают семьям.
Просто приятно видеть улыбки на лицах людей.
От я от не розумію, а чому обличчя всіх дружин і матерів загиблих воїнів заблюрені? Дивно. Вони бояться? Більшість взагалі чомусь відмовилася говорити на камеру. Одна, щоправда, таки заговорила, сказала, що не сумнівається в непобідімості Росії і впевнена, що її Ванька повернеться додому. Ну, я би не була такою впевненою, тому що з огляду на історію інших Ванюк.
Мужа люблю и жду. И надеюсь, что все будет хорошо. Россия победит.
Ну і вишенька на торті наприкінці вам сподобається. Отже, друзі, символ усієї Росії та, зокрема, російського війська. Ось такий символічний і дуже важливий для життя кожного подарунок. Мати мобілізованого росіянина отримала від влади двері від вуличного туалету. Дошки на туалеті збиті таким чином, що вимальовується величезна літера Z – символ російської агресії. Ах, двері для туалету. 2023 рік. Клас. Я вам це розповідаю для того, щоб ви розуміли градус по палаті і знали, що попри весь цей треш, росіяни й далі будуть приходити на нашу землю, аби, звичайно, розсипати добрива, але і наносити шкоду, біль, розпач і загибель для наших воїнів. Тому, аби нашу перемогу пришвидшити і мінімізувати кількість поранених і загиблих, я прошу, щоб ви допомагали армії, не забували про це. Зараз в описі під цим відео буде лінк на дрони, які ми збираємо спільно з Марією Берлінською, Центром аеророзвідки, тому допомагайте, друзі. Ну і не забудьте підписатися на мій канал, якщо ще ні. Наша команда буде вдячна вам за це. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра. Па-па!